Свій до своїх за своє. Цей напис 109-го батальйону 2-ї роти на борді ми побачили у Добропіллі. Ми знайомі з хлопцями, які служать у цій роті не перший рік. Тому сьогодні наш сюжет та наша поїздка на Авдіївський напрямок разом з героями Добропільщини. До Добропільської другої роти. До речі, забігаючи наперед, хлопці запрошують мешканців Донеччини доєднатися до супротиву окупантам та запрошують всіх бажаючих до лав другої роти, бо боронити свою землю доведеться усім. Телефон для зв'язку 099 38 11 469. Рушаємо! До Авдіївки лишається десь 7 кілометрів. Земля тут здригається від ударів ледь не щохвилини. Під'їжджаючи до місця зустрічі, бачимо понівечені будинки, побиті села та подекуди цивільних, які вже так звикли до прильотів. Хлопці з другої роти 109-го бату впевнено стоять на своїх позиціях. Сміливі, спокійні, впевнені. Кожен з них тут, бо захищає свою землю, бо тут, на Донеччині, в десятках кілометрів їхні сім'ї та діти. Їм є за що стояти. Історія кожного з них починалася навіть не у 2022-му, а у 2014-му, коли вони захищали Добропілля від референдумів та руського миру. Ці хлопці вже тоді розуміли, що треба гнати нечисть зі своєї землі. У перший день повномасштабного вторгнення всі вони стояли біля військкомату. І задовго до 24 лютого створили тероборону у районі, бо, кажуть, що відчували – наступ від сусідів буде масштабним.
Ворог нахабно ліз на наші кордони, і треба було приймати якісь рішення. Почали формувати разом з костяком територіальної оборони свій підрозділ. Вот. Так що в другій роті в основному знаходяться добропільчани.
Знайомтесь, Форест. До війни він був лісничим у мальовничому Добропільському районі. Свою справу добре знав та любив. Але потім прийшла війна. І довелося зі зброєю у руках захищати рідну землю.
Уже начали принимать участие в обороне Угледара. Вот. Потом в дальнейшем СТПВ. Щодо ворога, він, в принципі, йде навалою, но хлопці беруть своїм вмінням. Хоч і нас і мало, но тим паче, що знають, що робити. Хлопці молодці у нас.
Так само, як і мої побратими, стояли в істоків створення тероборони Наверно, мабуть, ще за рік до 22-го року. Знали, що війна от-от настане, 24 числа вже всі були в воєнкоматі.
Чому прийняли для себе таке рішення?
Так а як? Ну, по-другому ніяк. Як же, хто буде? Хто буде захищати, як не ми? Хто? Так що тут питання ніяке не стояло. Ми до цього були готові. Вона прийшла не зненацька, вона не на даний час не 2 роки йде, не 10, вона 500 років нам кацапи не дають жити. Так що питання ніяке не стояло. Були в воєнкоматі. І я, і син, і брат, і всі товариші.
Позивний «Небо». Життєрадісний та сміливий, впевнений у тому, що кожен українець повинен захищати свою рідну землю. І почав це робити ще у 14-му.
Да, в 2014 році теж були, ми не сиділи без діла, тому що Дружковка 40 кілометрів, Славянськ 60 кілометрів Добропілля. Теж питались в Добропіллі проводити якісь мітинги там, ну, ми все робили, щоб Добропілля залишилась Україна. Так воно і залишилось.
Михалич також з Добропільщини. Наразі там і залишається його родина. У нього на грудях талісман, який допомагає йому у боях.
Це мені подарила донька.
І він також, без жодних роздумів, узяв до рук зброю, аби боронити свою країну.
До лав нашої територіальної оборони прийшли теж ми ще до початку війни. Ми вже розуміли, що ворог стоїть біля наших дверей. Зібрались дружно, у нас дружні хлопці. Ми ще з 14-го спілкуємося, з 14-го ми захищали наші кордони.
Небагатослівний, але щирий рибак боронить Україну від окупантів вже не перший рік.
До повномасштабного вторгнення окупантів з 15-го року я захищав Україну в рядах АТО. 3 роки 8 місяців у 25-й Січеславській повітряній десантній бригаді. Уволився в запас, прийшов ворог, прийшлось опять вставати в стрій. Взагалі, я багато розмовляти не люблю, я в бою вже казав і ще скажу, лучше в бою, казав наш знаменитий земляк маестро. Будемо жити, скажу в бою.
Всі ці герої наразі знаходяться на Авдіївському напрямку та роблять все можливе, а іноді і неможливе, аби дати відсіч окупантам. Бо більш за все люблять свою землю.
Я пишаюсь, що я служу в другій роті. Ну, хай на мене на стороні роти не обіжається, ну, мене, мабуть, краща рота України. Нас завдяки друзям, нас, будемо сказати, ну, поки все вистачає, все хватає, але не хватає побратимів.
Так що, якщо нас дивитесь, хлопці, цей сюжет, ми вас запрошуємо до найкращої роти України. Запрошуємо до нас. Ми Добропільська друга рота. Ну, я так скажу, що війна ще буде тримати, і буде ще тримати, не відпускати, і служити будемо всі. Ті, хто думають, що може як-то пропетляють, не вийде. Так що приходьте краще до своїх, служити будемо поруч і будемо після перемоги поруч разом жити і будувати нову Україну.
Вторая рота нуждается в личном составе. В каком плане? Потому что вторая рота есть кузня кадров. Значит, когда было формирование, значит, только движение пошло по поводу FPV, вот, дронов аэроразведки, мы, одна из первых рот на своей базе, вот, люди продонатили, значит, обеспечили нас необходимым хотя бы для начала, как FPV, так и дронами. Вот, и мы начали готовить экипажи, экипажи, которые летали, делали, как говорится, свое дело, свою працю. Без них в данном случае сейчас очень и очень было бы трудно. Но мы со второй роты <clears throat> отдали своих бойцов для комплектования взвода БПЛА в батальоне, и наши люди пошли в бригаду. Вот, так что костяк именно пилотов, ну, пошел со второй роты. Я, в принципе, горжусь, что люди, которые были с нами, приняли решение работать именно в этом направлении. Потому что тем составом, который находится сейчас у нас и на позициях, ну, маловато нас. И Доброполье, я думаю, что, як кажуть, не залишить другу роту, да, без людей. И мы просим те, которые небайдужі, йти до нас в другу роту і разом будемо захищати свою домівку.
Ми за ці 2 роки ми сплотились, наш підрозділ як таковий, ми стали одною родиною. Ну і ми хочемо, щоб к нам йшли ті хлопці, які нас знають, і ми знаємо. Тому що злаженість, вона Буде швидше і швидше ми зможемо налагодити злаженість з підрозділу з тими людьми, яких ми знаємо і вони нас знають.
З Добропілля ми, як кажуть, живемо на одній вулиці. Наші сім'ї остались там вдома, да. І хто як не ми будемо їх захищати, наше майно, наші домівки, наші сім'ї. Так що, крім нас ніхто. Хлопці, підтягуйтесь, допомагайте.
Та у нас, в принципі, все є. У нас є пробивні хлопці, які нам допомагають. У нас багато волонтерів, які нам допомагають. І, в принципі, потреб як такових в майновому, віщовому або в якомусь ми укомплектовані. Єдине, що нам потрібні бійці, нам потрібні люди, які будуть разом з нами оберігати і гнати нашого ворога подалі до їхніх кордонів.
Я звертаюсь до хлопців. Потім колись пройде час, і у вас запитають там ваші діти, ваші внуки, а що ти, тато, або що ти, дедушка, робив там в 22-му, 24-му році. Ви можете сміло сказати, що ви служили в другій роті. Так що ми вас чекаємо.
Спілкуючись з хлопцями другої роти, розумієш, що тут немає випадкових людей. Тут всі стоять один за одного та за рідну землю, бо як інакше. Кожен з них мав свої плани на майбутнє та жив розміреним життям до 14-го року. Але потім все змінила війна. Наразі вони тут, зі зброєю в руках, ризикуючи життям, захищають нас з вами і, звичайно, мріють про щасливе майбутнє після перемоги.
Ну, після перемоги хлопці кажуть, поїхали всі разом зберемось і поїдемо десь на рибалку. На рибалку, туди трошки далі, у нас мрія була щодо Еквадору. Є у мене там знайомі, які, значить, після перемоги зафрахтували нам, значить, гостиницю. Вона вже, як кажуть, замовлена. Так що, якщо мрії збудуться, ну, буде.
А якою бачите Україну через 5 років?
Це як мій батько казав, скажи, шановні, думаю, Шевченка, якою є, якою буде Україна ненька. Все буде Україна, все буде добре.
Пані Тетяна – медикиня, яка до повномасштабного вторгнення працювала у лікарні. А після першого ворожого прильоту по місту зрозуміла, що потрібно хлопцям тут, на передовій. Після перемоги тендітна жінка мріє про спокійне життя і каже, що обов'язково повернеться додому. Повернетеся на Добропільщину?
Да, обов'язково, да. Повернусь, буду продовжувати працювати.
А ваша родина, ваші близькі де наразі?
Теж на Добропільщині, да, з міста Білозерської. Да. Буду там жити, працювати.
І відбудовувати країну.
І відбудовувати обов'язково.
Я вам бажаю, щоб ваші мрії здійснилися.
Дякую.
Мабуть, Україну строїти, відбудовувати по-новому.
Ну, як сказав командир, у нас є одна обща мрія. <laughs> Ми будемо десь рибалити, десь відпочивати, тому що відпочинок вже за 2 роки всі стомились. Хотілося б, щоб в цьому році все закінчилося нашою перемогою. З сім'ями, з дружинами, з дітьми. Ми всі хотіли б якось зібратись і відправитись в Еквадор. <laughs>
Це супер! Я впевнена, що всі ваші мрії здійсняться. Тож бажаємо всім нашим захисникам міцного здоров'я, витримки та скорішої перемоги. І, звичайно, аби їхні мрії про щасливе та мирне майбутнє скоріше здійснилися. А для цього їм потрібні мужні українці, які будуть разом з ними наближати перемогу. Долучайтеся до другої добропільської роти. Номер телефону для зв'язку 099 38 11 469. Бо разом ми сильні, бо разом ми непереможні. Знімальна група телебачення КАПРІ з Авдіївського напрямку. І наостанок гімн 109-ї бригади ТРО, який, до речі, написав Михалич. Бережіть себе, все буде Україна!
Горять ліси, земля горить, вода в річках бурлить, кипить, іде війна, війна століть, що воїнів небес ростить, у них всі думи про одне, як їм здолати сатану і Україну захистить, свою ріднесеньку одну. І вийшли хлопці з вогню, усі звичайні, як один. Та не здолати їх пітьмі, бо кожен з них то Божий син. Тут маляри, фермери, є водії і шахтарі, є інженери різні є, юристи, а ще й кухарі. І вони б'ються за добро, щоб землю нашу ісцілить, щоб вибити всіх ворогів, та більш ніколи не пустить. І Божє слово прозвучить, що ворогам пора спочить, і шепче в полі вітер тихо, це ТРО.
Для вас, непрошені панове, ТРО – це страшне слово, а українцям навпаки, це знак героя навіки. Вони в бригадах тут і там, і б'ють орду по всім фронтам, на териконах та в лісах, в полях, хатах та у містах. А є бригада 109, то це еліта ТРО. І орк, почувши 109-та, біжить здаватися в полон. І буде так, рашисти згинуть, і буде сонечко сіять, і наша славна Україна почне, як квітка, розквітать. Сміливість, гідність і добро – це означає ТРО. І під бронею серце б'є, коли бригада в бій йде. Ми на своїй святій землі, і знову зброя у руці, і беззупинно йдуть вперед зі 109-ї бійці. Ми на своїй святій землі, і знову зброя у руці, і беззупинно йдуть вперед зі 109-ї бійці.